Вітаємо всіх, друзі! Доброго раночку вам. Маємо також вітання з Ізраїлю. Тетяна Кивенко нас вітає. Також є привіт з Бохума, це Німеччина, чи, можливо, Бохума, не знаю. Дуже дякуємо за ваші коментарі. Також Марія Дерев'янчук нас вітає. Раді з вами починати новий тиждень. І, знаєте, кажуть, що історія людства є історією великих мрійників. Тому що відкриті материки, доленосні винаходи, геніальні твори мистецтва – все це починалося з мрій, які спершу здавалися дивними чи нездійсненними. Наприклад, бажання літати, наче птах, спонукало Леонардо до створення прототипів парашута та дельтаплана. А мрія ходити по воді, як це робив Христос, допомогла з'явитися ідеї водних лиж та водолазного костюма. Оскільки сьогодні, двадцять п'ятого вересня, відзначають Всесвітній день мрії, поговоримо про те, що робити, якщо людина не в ресурсі мріяти. Чи бувають такі стани, чому він виникає і як зарадити собі в такому випадку. З нами на зв'язку Юлія Кутова, практикуюча психологиня, фахівчина з психотехнології саногенного мислення. Доброго ранку, пані Юлія.
Вітаю студія, вітаю глядачі.
Вітаємо.
Вітаємо вас цього ранку.
А,
Чуєте нас?
добре. Так, я вас чую, мене чути?
Так, чутно, все добре. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру.
Чудово.
Сьогодні понеділок, знаєте, той день, коли завжди варто починати щось нове. Навіть, можливо, сьогодні хтось почне мріяти після нашої розмови. Найперше хочемо запитати вас, наскільки корисно мріяти і чи важливо це взагалі для людини?
А, так, перше, що я хочу зауважити, що таке мрія. Мрія – це продукт е, нашої уяви, який виражає наші майбутнє бажання. Тому мріяти корисно і важливо. Чому? Тому що мрія нам дає поштовх для е, здійснення якихось своїх бажань і ідей в майбутньому. Тобто вона дає нам рух вперед, щоб ми не зупинялися, ми прагнули до чогось кращого е, для себе і для суспільства в цілому. Тому це важливо і корисно.
Дуже дякуємо вам.
Е,
І, знаєте, таке питання, напевно, виникає у більшості людей зараз, коли ми слухаємо цю тему. Ну, у нас війна. Чи взагалі це нормально мріяти під час війни? Тому що будувати майбутнє в таких умовах дуже складно. Та і багато хто і забув, як це мріяти, тому що ми розуміємо, що наші мрії можуть і не втілитися декілька років наперед.
Так, дійсно, ви праві, зараз війна і, на жаль, в, під час війни дуже багато невизначеності, дуже багато тих ситуацій, які ми не можемо контролювати.
Угу.
І тому для психіки, для психіки це е, трохи така складна, складна ситуація, коли мріяти, тому що ми мріємо, е, ми звикли мріяти в дитинстві, коли ми знаємо, ще не знаємо, вірніше, що світ може бути небезпечним, якісь можуть бути загрози. Тоді і в дитинстві мріяти легше. Коли ми стаємо дорослішими, ми зіштовхуємося з якимись перепонами і мріяти вже важче, тому що ресурсу стає менше, ресурс витрачається на потреби сьогодення. сьогодення. Під час війни таких потреб більше. На жаль, дехто займається, багато хто з нас займається виживанням, необхідно знайти кошти, щоб сім'ю прокормити, навіть про дах над головою подумати. Тому про мрії думати така, така остання справа. Але, але в чому суть? До цього я вище сказала, що мрія – це наш продукт нашої уяви про наше майбутнє. І чому корисно мріяти теж під час війни, на мою думку, тому що а, перемога, закінчення війни, планування життя і мрія, мріяти про життя після війни, яким воно має бути, це теж е, якби підживлює пришвидшення цієї мрії. Тому це теж корисно. І ми начебто живемо вже, е, не живемо, а плануємо якесь краще життя після перемоги. Тому під час війни це, мабуть, корисніше, ніж в, без війни в звичайному житті.
Дякуємо. Дякуємо. Пані Юлія, от давайте підійде, підійдемо вже до нашого такого, знаєте, головного питання. А що, коли вже немає ресурсу мріяти? Коли ти дивишся на свої реалії, ну, ти просто розумієш, що ти скований обставинами, і навіть якщо ти і мрієш, навіть хтось, можливо, мріє про якусь нову покупку, там, якоїсь речі, та яке, коли ти знаєш, що дуже важко економічно, ти хочеш піти в спортзал, та немає часу, ще чогось, і ти таки дивишся, та взагалі просто живеш, аби жити.
Угу.
От немає ресурсу, таке відчуття, ніби ти не маєш права вже мріяти. Як от тут бути? Чи є надія на щось краще в цьому випадку?
На рахунок мрії, це таке, можна сказати, як замкнуте коло.
Угу.
Коли ми не дозволяємо собі щось сьогодні маленьке, можливо, це чашечка кави чи прогулянка якась. В нас е, так запам'ятовується психіка, що якщо я не дозволяю щось маленьке, я й не дозволяю собі далі. І в нас ну, е, якісь мрії більші. І в нас не з'являється ресурс на якісь мрії в майбутньому, можливо, більше і ширші. І для того, щоб цей ресурс знайти, необхідно зрозуміти, по-перше, бути щирим з собою, визнати, що є проблема, Перший, самий, ну, можливо, навіть простий шлях звернутися до спеціаліста, тому що в нас дуже багато людей в депресивному стані, в тривожному стані, в такому стані ресурсу немає не те, що мріяти, а й буває займатися побутовими справами немає ресурсу. То звернутися до спеціаліста. Але й можна і собі допомогти. Якщо ми розуміємо, що в нас немає ресурсу мріяти, проаналізувати е, тиждень або день, який ми е, живемо сьогодні, і подивитися, провести, вести такий журнал думок, така практика. І ми ведемо журнал думок і відмічаємо, е, які думки е, приносять які емоції. І коли ми бачимо, що в нас є там негативні думки, негативні емоції, то на наступний тиждень так собі сформувати графік, щоб ми як займалися такими справами, які більш давали нам позитив, а не негатив.
Угу.
Можливо, це прогулянка з там, собакою, або в кого є, так, або та ж кава, або прогулянка з сім'єю, або якась цікава справа. Хай це буде маленька, маленька справа, але позитивна. І тоді буде в нас більше позитивних якихось емоцій, переживань, менше негативних. І так буде більше з'являтися ресурсу. І психіка буде так запам'ятовувати, коли ми робимо щось, маленький крок і здійснюємо маленьку мрію, це як позитив для людини, і буде з'являтися більше ресурсу для подальших кроків.
Дуже дякуємо.
Також м- можна, знаєте, зауважити те, що є люди, які взагалі, в принципі, в житті не мріють. І для них це нормальний стан. Е, Тому як можливо навчитися цій звичці, як почати мріяти? Е, Можливо, тут є якісь поради, бо мені здається, що от коли людина не мріє, то якось, ну, тускле життя.
Не кольорове.
Да, так, так, ви праві, таке воно начебто, ну я не скажу, що це без сенсу, так, але немає якихось так у нас яскравих моментів, так, тому що якщо ми не мріємо, ми начебто не прагнемо ні до чого, так, я з вами згодна.
Мгм.
Є люди, які, яким здається, що вони не вміють мріяти, чи мрія це не для них. А, є такий є момент, але скоріше за всього, що, можливо, десь людина заборонила собі в минулому мріяти, тому що щось не реалізувалася, якась мрія, вона сказала, ні, це не для мене, я цього не вмію. І я тоді пропоную, і, і якщо навіть людина не розуміє, яка в неї мрія, чи велика, чи маленька, я пропоную зануритися в дитинстві, немає жодної дитини, яка не мріяла, так? Зануритися в дитинство і, і зрозуміти, що ми там відчували, коли мріяли. Це коли очі горять, коли в нас є купа ресурсу для того, щоб бігти до своєї мрії і її здійснити.
І е, зануритись в цей стан, і, можливо, прийде якась там мрія, бажання нереалізоване, і його реалізувати, навіть маленьке. Якщо це, наприклад, не допоможе, то згадати, що саме я хотіла або хотіла в дитинстві, і себе, собі це дозволити. Можливо, це буде якась лялька, можливо, це буде похід в кіно, можливо, це буде машинка, і піти в дорослому віці, і тобі, і собі це дозволити. І е, насолодитись, так, наповнитись цією радістю володіння цією річчю, чи е, якоюсь там походом в, кіноте-, в кінотеатр чи прогулянкою. Тому що, знову ж таки, психіки все одно, ми дорослі чи маленькі, якщо в нас було бажання і воно залишилось в дитинстві, то психіка е, зрозуміє, що зараз ми його реалізували, і вона, можливо, розблокує цю навичку, і після того, можливо, буде такий поштовх для того, щоб е, почати мріяти.
Хм. Дуже дякую. Мені здається, що якщо почати втілювати, то справді і з'явиться це бажання далі мріяти. Е, про що варто сьогодні мріяти? Можливо, ви дасте якийсь <laughs> референс, знаєте, тим, хто от не уявляє, от про що зараз можна мріяти. Е, чи можна дозволяти собі мріяти про те, що навряд чи здійсниться в теперішніх умовах? Е, чи, можливо, чи має бути мрія обов'язково такою, що вона здійсниться?
Ну, про що варто мріяти, немає такої рекомендації, тому що ми всі люди унікальні, і це дуже, е, як знаю, це дуже класно, мені здається, тому що на планеті немає жодної подібної людини.
Угу. Так.
Ми якби подібні і унікальні. Тому для когось це може бути якесь бажання номер один мрія, а для когось це не варте уваги, і це нормально. Тому про що варто мріяти, я б не давала такої рекомендації, для кожного це може бути своє. Але сто відсотків, як треба, це має бути саме ваша мрія, тому що буває, ми якось мріємо соціальними шаблонами, якщо хтось хоче машину, я хочу машину. Ну, я думаю, зрозуміла тут логіка. І як не помилитися, тому що ця мрія не дасть результату бажаного, не дасть радості. То для того, щоб зрозуміти, що це саме моя мрія, необхідно уявити, що це вже сталося. Не думати як, навіть якщо це не зрозуміли шляхи реалізації цієї мрії, просто зараз вона сталася. І якщо ви наповнюєтесь радістю, від цього щастя виникає, то це саме ваша мрія. Її, <laughs> якби вона реалістична і можна, не можна, а бажано про неї мріяти, йти до неї. І ще дуже важливий момент – просканувати, проаналізувати себе, а шлях до цієї мрії задовольняє мене. Якщо теж задовольняє, то це сто відсотків, що варто мріяти про цю, про цю мрію. А на рахунок, якщо не реалістична, тут є один момент, щоб не спутати мрію з ілюзією, самообманом.
А.
Як розпізнати?
Мрія – це щось в майбутньому, покращення життя в майбутньому. От я тут, я знаю, от моє таке життя, мої реалії життя такі зараз, навіть якщо це війна, я їх приймаю і розумію, що мені треба робити в майбутньому, які кроки для реалізації я маю зробити для реалізації своєї мрії.
Мгм.
А самообман і ілюзія, коли ми начебто не живемо сьогоднішнім життям, а якимось паралельною реальністю. Тобто ми собі говоримо, якби не це, то я б мав, або якби не щось сталося тоді, або щось змінилося, то зараз би я мала щось інше. І нам здається, що я мрію. Це якби уникнення у, від реальності і е, життя в ілюзії, в такому паралельному світі. І іноді людям здається, що це мрія. Але через те, що тут тонка грань, то бажано це не, не плутати.
Мгм. Мгм. Дякую, що ви це, е, розділили так, що справді може бути мрія, може бути ілюзія, і тут, е, якщо жити ілюзією, то це, м, навпаки може призв-, привести до не дуже хороших наслідків.
Бо так ресурс навіть можна втрачати. Так.
Е, що можна робити для того, щоб мрії здійснялися?
Так.
Бо це добре мати мрію. Ми, ми зрозуміли, що мрія – це те, що нас тримає, ем, з якимось натхненням життя, так? Ми маємо якусь ціль. Але як все-таки, ем, жити так, щоб мрії ставали реальністю?
А, ну, самий е, такий е, найкращий, ну не то, що найкращий, а можливо найлегший план – це е, скласти приблизно, уявити, тому що мрія відрізняється від цілі, що ціль, вона більш е, зрозуміліша по виконанню, але ціль – це не факт, що вона наповнить нас е, мегащастям і радістю.
Мгм. Мгм.
А мрія відрізняється від цілі, що не дуже зрозуміло, як виконувати цю мрію, як до неї йти, як реалізовувати, але вона більш бажана, ніж ціль. Стовідсотково має бути бажана. Але е, бажано розбити на якісь етапи по реалізації цієї мрії. І в цих етапах, можливо, не зовсім зрозуміло, як реалізовувати, які там можуть бути можливості, або приблизно має бути е, якась е, структура. І, як, і коли ми робимо кроки до певних етапів, необхідно себе хвалити. Тобто радіти щиро цим крокам і яких, якимось маленьким результатом до реалізації мрії. Тому що та ж психіка працює, якщо є позитивне підкріплення, ми себе хвалимо, психіка розуміє, добре, я йду на вірному шляху, я буду далі йти. І ми навіть не будемо е, усвідомлювати, як, але будуть якісь такі можливості або ситуації, або люди до нас, е, до наше поле приєднуватись для того, щоб допомогти нам реалізувати е, нашу мрію. Також є така вправа, можна візуалізувати мрію Коли ми пробуджуємося або коли ми відходимо до сну. Тоді от цей такий етап, коли ми ще не спимо, коли ми лягаємо, да, або вже не спимо, якщо це зранку, але ще не, не, не повністю пробуджені. Тоді наша підсвідомість е, сприймає цей час як найбезпечніший, тобто ніякої небезпеки, безпечний е, стан.
Мгм. Мгм.
І тому можна візуалізувати результат своєї мрії або результат етапів по досягненню мрії. І підсвідомість буде сама працювати в тому шляху, щоб знайти, як реалізувати цю мрію.
Мгм.
І ще є така практика, якщо немає одне, одної великої мрії, буває таке, це теж нормально. Можна написати декілька, декілька якихось більш-менш середніх, великих, може бути, маленьких мрій по суб'єктивному своєму, своєму уявленню. І тоді мозок буде так працювати, що він буде починати реалізовувати з найлегшої мрії. І якщо найлегша мрія буде збуватися, буде з'являтися ресурс до наступної.
Мгм. Клас. Дуже дякуємо вам. Знаєте, я навіть вчора читала в одній книзі, власне, дуже схожі думки, про які ви кажете, що часом, коли у нас є, це вже навіть не тільки про мрії, а про коли у нас є якісь страхи чи е, якісь справи, які ми дуже боїмося почати. От справді починати розбирати по кісточках, з чого це почнеться, уявляти, що може статися, продумати, що я можу сказати, що я можу зробити. І тоді, потрапляючи в таку ситуацію, ми вже як наче тут були, і нам не так страшно, не все таке нове. І, напевно, так само і з втіленням мрій, коли справді ми не залишаємо її десь далеко, а починаємо думати, що я можу для цього зробити, а якщо буде так, а якщо буде так, то ми наче вже налаштовані на, на цей шлях і налаштовані навіть на цей результат. Бо дуже часто навіть кажуть, уявляти той результат, про який ми мріємо, так?
Так,
І тоді він нам стане зрозумілим, безпечним і буде легше до нього шлях. То я теж, і знаєте, також як християнин, у мене в житті теж таке було.
вірно.
Коли в мене була мрія, я молилася про неї, то складалося все так, що ця мрія справді збувалася, і я майже нічого навіть для цього не робила. Бувають і такі чудеса в житті. Тому дякуємо, що ви сьогодні цю тему нам прояснили, що мріяти справді треба. Це в нас закладено, ми можемо і маємо мріяти, це нас підтримує. Дякуємо вам, бажаємо вам успіху у вашій діяльності, нехай Господь вас благословить у вашому житті і береже в цей час війни.
Так. Дякую вам, дякую, що запросили. І так, і вам успіхів на кращу, глядачам теж. Бажаю мріяти всім і також бути гнучким і знати, що довіряти світові і Богові, що можуть бути і інші варіанти здійснення мрій.
Так, дуже дякуємо вам.
Всього найкращого.
Дякуємо вам, друзі. З нами на зв'язку Юлія Кутова, практикуюча психологиня, фахівчиня з психотехнології, саногенного мислення.
Дякую, до побачення.
Ми говорили про те, як важливо мріяти. І знаєте, хочу сказати, що е, ми люди створені Богом, і Бог вклав у нас це бажання мріяти. І Він той, хто допоможе нам втілити мрії, якщо ми про це будемо просити, і якщо ми будемо готові почати мріяти. Про це все ми вам розказали. Тож починайте мріяти. Наразі у нас невеличка пауза, до вас повернемось.